Привіт! У мене для вас нова історія. Ну що ж, поїхали! Все відбулося влітку. Я поїхав на канікули до бабусі. Коли я приїхав, вона мене зустріла, і ми пішли в дім. Бабуся вже накрила на стіл, і за обідом вона мені сказала, що якщо я піду на вулицю, мені потрібно бути обережним. У нас в селі стали пропадати тварини. Ну ось, настала ніч. Сьогодні був повний місяць. Я спав на другому поверсі, і тут почулося жахливо протяжне виття. Мені стало дуже страшно. Я встав із ліжка і пішов подивитися в вікно, що там відбувається. На вулиці через туман нічого не було видно. По мені пробіг холодний піт. Щось шкреблося і стукало в двері. Я спустився вниз і пішов будити бабусю. Я побачив, що бабусі немає, а на ліжку лежала записка, написана жахливим почерком, ніби бабуся кудись дуже спішила. В записці було сказано, що бабуся буде після обіду. Все затихло. Я трішки зачекав і пішов спати. Але тут я почув якісь звуки. Вони більше були схожі на звірині. Коли я глянув у вікно, то побачив, що біля огорожі лежало щось чорне. Я не зміг розгледіти, що це через туман. Мені здалося, що це забігла бездомна собака, і я вирішив піти спати. На наступний ранок я вирішив подивитися, що там, але там уже нічого не було. Тільки сліди крові. Я подумав, що це була поранена собака, але коли я пішов далі, я побачив коня. Він виглядав так, ніби на нього напала якась тварина. Також на тілі були видні укуси. Я не зміг довго дивитись на все це та побіг до сусідів. Вони забрали коня, і я пішов додому. На той час вже прийшла бабуся. Я запитав, де вона була. Вона мені не відповіла, тільки щось пробурчала і лягла спати. Після побаченого я не зміг заснути. Закрив вікна та двері. І тут я почув різкий поштовх і биття скла. Щось наближалось, воно було дуже близько. Я не став чекати з ним зустрічі і виліз через вікно. Я побачив повний місяць, після чого побіг до сусідів. Але по дорозі туди я побачив якусь тварину, яка пересувалася дуже швидко в сторону лісу. Я вирішив піти туди ж. Я йшов за нею до джерела. Потім вона зупинилася та почала пити воду. При місячному світлі я побачив витягнуту морду, і тільки тепер я зрозумів, що воно було схоже на перевертня. Я дуже злякався.
І тут перевертень завив пронизливим виєм і побіг. Я вирішив піти за ним, а не залишатися в лісі. Він побіг до наших сусідів. У них там стояв вольєр з козами. Перевертень пошкодив вольєр і витягнув одну з кіз. Від шуму вийшли сусіди. Перевертень накинувся на жінку і прокусив їй руку. Вона відразу ж втратила свідомість. Чоловік взяв рушницю і вистрілив. Перевертень побіг на галявину, я вирішив піти за ним. Вже розвиднялося. Я бачив, як перевертень перевтілюється. Тремтіння пройшло по моєму тілу, коли я побачив, що перевертень – це моя бабуся. Вона лягла і не рухалася. Я підійшов ближче і побачив поранення. Бабусю поховали. Сусідку не змогли вилікувати. А я зібрав речі та поїхав додому. Дякую за перегляд. Не забудьте підписатися, щоб не пропустити нові відео. Якщо відео вам сподобалось, натисніть на вподобайку. До зустрічі! Слава Україні!